Напрямки вже презентовані, можливо, без цифр якихось, все, що стосується політичного примусу, дипломатичного, економічного, військового. Зрозуміло, що деталі, там, математичні додатки, вони будуть у партнерів, ну, мається на увазі ті, хто приймають безпосереднє рішення надання цієї зброї, наприклад, чи надання тих чи інших юридичних дозволів, ну, чи правне оформлення юридичних складових. Щодо е, більш широкої презентації для України, я думаю, що це питання днів. Ну, тут чому? Тому що це важливо, тому що важливо розуміти, на якому етапі війни, що робимо. Я думаю, що президент достатньо ефективно цю презентацію проведе. Ну, мається на увазі, акценти основні вже зрозумілі, але він додасть деталі, які будуть чітко говорити, що це за програма примусу, чому вона важлива, чому це паралельно йде. Дивіться, є формула миру, яка чітко фіксує позицію України щодо переговорного процесу, на базі чого він має відбутись, і як до цього переговорного процесу прийти, щоб не було цих спекуляцій, чому має працювати план примусу і як саме він буде працювати. Я думаю, президент презентацію таку проведе в найближчі дні.